Багато людей попали в сіті дьявола, як і Єва, тому що вони уклонились від простоти Христової. Вершники апокаліпсиса безумствують, і тому ми бачимо, що люди і весь світ безумні. Ми рятуємось благодаря благодаті, а благодаттю ми врятовані через віру. І якщо в нас справжня віра, то тоді благодать і мир Божий, і милість Божа примножиться в нашому житті. Апостол Петр дає нам пункти віри і пункти благодаті, і ми тоді по пунктам можемо себе перевірити, правильна ли у нас благодать і віра, чи ні. А віра у нас повинна бути драгоцінна по правді Бога. А хто займається судом і осудженням, то це бісовська віра. Ми повинні бути смиренними, возростати в благодаті. Амінь.